Ну що, я Віталій. Привіт всім. Сьогодні попробуємо посадити жасмин. Маємо глечики бетонні. І в ці глечики попробуємо сьогодні посадити жасмин. Примітивна система зрошування вже зроблена. Осталося тільки посадити і побачимо, що з цього вийде. Знімаємо маленький шар ґрунту. Щоб потім досипати землі хорошої. Досипали ми хорошого ґрунту. Так, 50 на 50. Зробили виємку хорошу. І будемо зараз запихати наш жасмин. Ось так у нас вийшло. Добре утоптали, прижали, роз'єднали гілочки, пропустили через сітку, щоб вона вилося добре. Поставили трубку зрошення, притиснули і зараз присиплемо це все корою від сосни, щоб захищало вологість від випаровування від сонця. В кінцевому результаті так у нас вийшло. Земля глиняста, земля хороша. Звичайно, внизу є дренаж із виходом назовні. І будемо надіятися, що ця вся наша сітка з часом накриється повністю листям. І не буде нічого видно, і буде красиво. І на цьому мій робочий день закінчився. Завтра щось друге придумаю, чим би себе зайняти. Чао!